Добрий день! Це п'ятий девлог про розробку депутінізації. І сьогодні я розповім про малі оновлення гри, про аркадний режим і про новий рівень з Байрактаром. А ти підпишись і постав вподобайку. Також можна підписатись на мій телеграм-канал, де я буду писати про вихід нових відео і тому подібне. Буду радий вас бачити.
До речі, ось так виглядає моє робоче місце під час знімального процесу. Тут все відкинуто, щоб не заважало. Тут не відкинуто, щоб не заважало, воно в принципі просто не заважає, да? Тут я ставлю свій телефон, у майбутньому тут буде камера, коли я на неї куплю нормальну цю карту пам'яті. Коротше, світло. Зараз взагалі покажу, як сцена виглядає, да, освітлення. Опа, тут така інтимна обстановка. Потім я колись куплю собі друге світло сюди. Коротше, буду професіональним блогером, і світ мене буде бачити красивим, професійним чуваком, який розповідає дуже розумні речі на камеру, і йому вірять. Да.
Я вирішив додати до депутінізації аркадний режим гри. На мою думку, це додасть деякого різноманіття в ігровий досвід. Ідея цього моду дуже проста. Ви, як і в класичних аркадних автоматах, матимете певний набір рівнів, які будуть йти один за одним без зупинки. Смерть означатиме початок з нуля, а виходячи з гри, процес не зберігатиметься. Я думаю, він матиме не всі рівні з основної гри. Поки що я виключив звідти рівні з байрактарами та перший навчальний рівень. Можливо, там будуть навіть унікальні рівні, які не будуть доступні для гравців, які грають в класичний режим, тож будуть доступні для більш активних гравців. В якості невеличкої нагороди за впертість. До речі, доволі кумедно, що спочатку я планував закінчити цей режим десь за тиждень, але зробив його за пару днів. Тепер ось думаю, чи не забагато там багів буде. Цей мод має окремий список лідерів, і для нього не можна буде обрати рівень складності. Тут він на тому рівні, на якому я зазвичай тестую гру – 3 пункти здоров'я. Звісно, на кожному новому рівні все втрачене здоров'я відновлюється. Також за проходження аркадного моду гравець матиме додаткове досягнення. Загалом, можна сказати, що це типу хардкорний режим, але сумніваюся, що він дійсно важкий. Подивимось, що з цим буде. Сподіваюсь, гравцям сподобається. А якщо я вже почав про досягнення, треба зазначити, що я нещодавно розібрався з API Steam для них і вже почав малювати ачівки. Точно можна сказати, що за проходження кожного рівня буде певна нагорода, але треба буде попрацювати над більш унікальними іспитами для гравців.
Так буде цікавіше. В принципі, зараз я займаюсь маленькими покращеннями рівнів. Наприклад, для рівня з Тартарським я зробив момент, коли він стрілятиме в гравця огнем, а після цього ховатиметься за залізним щитом, який не спаде, поки гравець не ліквідує посіпак. Головне не зволікати і швидше розібратися з ворогами, оскільки під цим щитом відбувається щось дуже дивне.
Something truly goddamn strange is going on!
І це поповнює здоров'я босу. Дійте швидко, і все буде добре. Так само я буду оновлювати і інші рівні, додаючи туди нових маленьких елементів, які створять нові труднощі і зроблять рівень цікавіше. Вже є певні ідеї для рівня з пропагандистами та на рівні з м'ясним Пригожиним. Це буде як нові унікальні посіпаки, так і атаки босів. Зараз я також працюю над рівнями з Байрактаром. Один з них буде десь на військовій базі в Ростовській області. Ціллю гравця будуть розвідувальні та інші літаки, а перешкодами різні засоби ППО. З нових ворогів на рівні буде РЕБ, який поки що має дві різні атаки, але я думаю додати третю, і ланцети, які будуть не просто летіти, а ще й наводитись на гравця. На фоні я намалював різні кумедні приколи, по типу п'яного Ваньки, туалетів на вулиці, а ще й напису
НАТО іди нахуй.
з відсилкою на те, як росіяни вишикувались в пропагандистський напис на аеродромі Енгельс. В принципі, ці рівні я збираюсь зробити доволі легкими, щоб просто розслабитись і попалити ворожу техніку. Я ще подумаю і, можливо, зроблю можливість нескінченної гри на рівнях з байрактарами. Так гравці зможуть змагатись один з одним, хто довше протягне на рівні. Але поки що це просто ідея, яку я вигадав під час написання сценарію. Треба ще подивитись, чи можливо це, бо спочатку ми цього не планували і вже багато коду написано. Тож якщо прийдеться дуже багато чого переписувати, я не хочу цим займатись. Хоча цікаво, що з того може вийти. А що думаєте ви? Ви б хотіли таке побачити у грі? Також хочу розповісти, що 11 числа в українській спільноті ігроварів проходитиме Game Jam – конкурс на швидкісне створення ігор. За кожну готову гру на джем, що відповідає правилам та умовам, організатори надішлють 500 гривень у фонд, який обере учасник при публікації гри. Тому не соромтесь брати участь, якщо у вас є хоч якісь навички. Допоможемо нашим захисникам. Посилання на джем буде в описі під відео. А перед тим, як я закінчу, прошу вас підписатись на канал та поставити вподобайку. А якщо ще більше хочете допомогти мені, то поставити дзвіночок, чи як там, натиснути на нього. А також не забувайте підтримувати армію, зокрема, підрозділ УДА «Сліпа лють», реквізити яких є в описі. Слава Україні! До зустрічі!